Друзі, вітання! Сьогодні 22 січня. З вами знову центр громадської аналітики. Вежа я є керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у студії уже добре відомий вам. У нас на каналі і не лише у нас на каналі. Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю тебе, Іване. Вітаю, дуже дякую за запрошення. Навзаєм дякую. Знаю, що достукатися до тебе дуже непросто. Yeah, і ладно. Паузи, які, ну, правда, так є, бо я розумію, що затребуваний і просять журналісти коментарів. І сьогодні я, якраз так слушно, мені повезло, скажу, як є, і нашим глядачам, аби ти нам пояснив тему, ось, про яку ми почали з тобою говорити до початку запису, а саме про 200 тисяч миротворчого контингенту, про який озвучив Володимир Зеленський, перебуваючи вчора. У Давосі він говорив багато речей, але от саме зараз тебе хотів запитати, чому 200 тисяч? Чому так президент про це говорить? І чи не здається, наприклад, що він завищує планку спеціально? чи, можливо, занижує? Ну, хочеться зрозуміти, звідки ця цифра взялася? Бо я зустрічав 100 попередньо говорили, що вже 40 є. Ну так, за великим рахунком. Армії направду невеликі. Він говорить про французька армія, там ну близько 200 тисяч, німецька Бундесвер ще менше, Велика Британія ще менше. Ну, ми найбільше. У нас 800 тисяч. То чому 200 тисяч миротворців? Ну, ми ж не можемо в це число увійти, число миротворців, то повинно бути якась. Ну, так. Ну, це будуть інші країни. Знову ж таки, 200 тисяч. Я пропускаю це, можливо, там, проси, неймовірно, отримаєш необхідне. Можливо, там були певні порахунки вже умовно, приблизно там, там, там якась кількість солдатів, кількість миротворців на там, не знаю, квадратний кілометр. Ну, умовно, або кілометр фронту вдовжини. Ми не забуваємо, що у нас ще є е, частини ділянки, які не є гарячими, але є потенційно. Небезпечним це може бути кордон з білоспубліку, Білорусь. Можливо, там теж потрібні миротворці. Не забуваємо про Придністров'я невизнане там, теж під 300 за триста кілометрів, десь приблизно спільна ділянка цього кордону. Можливо, там вони будуть розміщені. Ми не знаємо, яка був розрахунок по щільності розміщення цих миротворців. І якщо говорити взагалом загалом, то от ти кажеш про там французів стільки, то британців стільки, то це буде збірна солянка. Просто так західні військові в Україну не приїдуть, навіть там в цих блакитних шоломах миротворців там обов'язково повинні бути представники країн, яким довіряє Російська Федерація. Все інше буде розглядатися Російською Федерацією як підсилення України і спроба, звісно, це. Просто шалена хвора фантазія Російської Федерації як спроба за допомогою західних солдатів зробити якийсь там ривок і протиснути росіян на, на українських фронтах. Для того, що миротворці взагалі ця ідея вистріла, повинні бути представники, які ну країн, які є дружніми до уряду Російської Федерації, до Кремля або там залежними. Я пропускаю, що без білорусів, без білоруських військових тут швидше за все не обійдеться. Без казахів теж не обійдеться Такаєв, Я думаю, теж спроби когось відправити Китай, Індія, Китайські індійські мертворці теж можуть бути африканські країни, з якими зараз активно заграє Кремль, різноманітні, теж можуть бути присутніми. Тому загалом про навіть якщо 200 тисяч, то можна зібрати таку кількість. Головне питання: хто буде фінансувати все це задоволення? Бо це ж не дешева історія. Період часу, який будуть вони там перебувати. Наприклад, ставлять їх там умовно там, на два роки, і все ага. закінчується два роки. день в день вони збирають манатки і з'їжджають, або можливо до настання певної події в часі, наприклад, не знаю там проведення виборів на там цих спірних ділянках. Ну кожна там сторін проводить свої вибори, призначає своїх представників в сусідніх цих районах. І Колишні, бачите, територію України і після цього миротворці кажуть: все, ми пошабашили, ми, ми, ми забираємося звідси. Але до миротворців, поки що питання не дійшло. Воно актуальне, воно активне, воно буде, я впевнений, але. Коли? Ну, Я думаю, що після завершення війни. Тобто встановлення миру вони робити не будуть. Вони будуть робити підтримання вже існуючого миру. Спочатку мир, мирна угода, потім, швидше за все, під егідою Огон виїжджають миротворці на окремі ділянки. Я розумію, що зараз доволі ну, справа невдячна прогнозувати взагалі е, присутність миротворців на території України, бо воно все нібито в повітрі літає. Але якщо за період Байдена це дійсно видавалося нереалістичним, то нині на фоні на тлі риторики Трампа ну це один із варіантів, який Трамп схвалив. У мене таке склалося враження. Він буквально вчора знову давав коментар за підсумками першого свого робочого дня з різних питань, в тому числі було запитання про Україну. Волстріч Джор пише про те, що він дав доручення Келого за 100 днів завершити цю війну. Ну, цифра співпадає з тим, що Келог сам озвучував, але тут зараз не про Келога, тому що там чисто редакційний матеріал йде, а до конкретних заяв Трампа Трамп сказав, що він е, усвідомлює, що Зеленський хоче підписати мирну угоду. Це перше, те, що я почув. Друге, чи Путін готовий, він не знає, йому треба про це поговорити телефоном з ним. Ну логічно, і ніхто не закидає, що ти мов розмовляєш з терористом. Всі кажуть, ну так. Мовчки погоджується, це теж примітний момент. Друге, він говорить на рахунок гарантії безпеки, що він, він говорить, що Україні, коли його запитували про додаткову військову допомогу, або військову допомогу взагалі не додаткову військову допомогу Україні, каже, побачимо, але каже, Європа має за це заплатити. Тобто, я це читаю, що Європа буде забезпечувати цю миротворчу місію. І та активність, яка нині є зараз. Ну, до прикладу, Польшу возьмемо. Я е, минулого тижня чи позаминулого не пригадаю зараз, спілкувався з нашим колегою Володимиром Фесенком. Він там часто буває в Польщі, спілкується з політиками і з колегами. То каже, в Польщі навіть є така ну, дефініція коаліція рішучих, ті, що ну, готові відправляти свої війська, це не поляки. Так, поляки зайняті виборами, там чисто виборчий момент, але після виборів вони їх відправлять. Це вже готові. Країни Балтії, майже всі, Велика Британія плюс 50 на 50, Макрон готовий. І навіть Борис Пісторію скаже, що так, ми відправимо. Тобто, за великим рахунком, вже є ті, хто готові це робити, і, як на мене, вони заплатять. Тому, ну я перепрошую за такий коментар це запитання. Все-таки в твоєму розумінні, це це справді ще поки що такий віртуальний проєкт. Це такий робочий, робочий віртуальний проект, який не відкидається, не кажуть про нього та фу, це маєчна якесь, ну тобто це реально він може бути, але спочатку. Виходимо на мирні перемовини, і якщо ми будемо вже бачити, там зрозуміло, що не за одну зустріч буде там досягнення щось, щось підписане. Забуваємо, що президент Зеленський підписав указ, яким забороняє ведення перемовин з Російською Федерацією як його ну, скасую, які питання Ну, ми раніше говорили, ну тут вже ти більше так. Ну, ми ж розуміємо, що питання скасування це легко, але це це пониження переговорних перемовних позицій. Тобто, бачили, як ми змусили Зеленського. Він пішов на ну він починає е, знижуватися по позиції, що він сам uh -huh. рішення, яке раніше ухвалив, він сам його скасовує, і це можна дійсно зайвий раз розіграти на інформаційному цьому майданчику. Це можна зробити. Зрозуміло, це не кінець світу, це можна зробити. По Трампу я бачу в нього задум такий: е, як у відомого персонажа Ільфа Петрова, Ідеї наші, бензин ваш, тобто ідеї від Дональда Трампа, е, паливо від всіх інших країн. Тобто ми пропонуємо. А ви вперед реалізуєте, ви повинні за це заплатити? Чи будуть приймати участь американці? Ну, поки що ні. поки що Вони не хочуть цього. Можливо, будуть пізніше, можливо, можливо, там буде якийсь обмежений континент. Ми не знаємо. Дональд Трамп, в залежності від кон'юнктури, може змінити свою думку. Ми це бачили багато разів. Коли стає цікаво, він це зробить, особливо з економічної точки зору. Тому ну, європейці хочуть, Трамп наполягає, він погрожує. до речі, я, мені дуже сподобалася ця історія. Каже, що е, Зеленський хоче мирних промов, Путін не знає, але для досягнення угоди потрібні двоє. І от двоє для цього останнього персонажу є два варіанти стратегії. Або ми тут даємо їм пропозицію зняття певних санкцій, трішки, щоб вони видихнули, показати, що ми налаштовані серйозно і вони. Каже, по, по зову доброї волі починає спілкуватися з Україною, або ми починаємо тиснути більш санкційно. Я думаю, що у пана Трампа буде трішечки більше, скажімо так, можливості для впровадження санкційної політики. Мені дуже сподобалася історія про. Ці свердловини, там буріття, да? тобто ще більше нафти на ринок. Не знаю, коли вона з'явиться. Можливо, там є, наприклад, резервуари, в умовно в Оклахомі, в Техасі, в Небрасці, які зараз просто розвантажуються, і вона вся, і ця нафта їде на ринок, наприклад. Або mm -hmm. дійсно будуть чекати певний період, поки там пробурять і потій, поки дістануть цю нафту. Але дійсно погроза шикарна, бо ми з тобою пам'ятаємо за яких умов Радянський Союз кажуть, обозі саме через падіння цін на нафту. Скорочення доходів, плюс неймовірні витрати на фі... на військову складову, і це все в по результату провезло... привело до колапсу та інфарду Мікарда. От такий рубець у радянського союзу я з тобою погоджуюсь на 100% Чую там коментарі від колег, що мовляв, не тому розвалився радянський союз, але направду саме це було однією із найбільших причин. Інші також були фактори однозначно. Розуміючи те, що рано чи пізно ми вийдемо саме на замороження війни, оскільки активно про це говорять зараз у Вашингтоні, я буквально вчора спілкувався із Андрієм Городницьким, якого ти добре знаєш. Він безпосередньо там спілкувався з нашими політиками, і він власне розповів, що е, наші політики говорять про м, варіант завершення війни це заморозка. Всі до цього готуються, українські українські політики до цього готуються, і інших варіантів просто зараз не розглядають, тому що Трамп при владі Трамп дійсно вже це не там новообраний повноцінний президент номінований. І на цьому тлі в Давосі лунають від президента заяви. Він говорить про встановлення справедливого миру. Це традиційна теза, про яку він каже. І також він сказав, що ми категорично проти зменшення армії в п'ять разів. Якщо у нас 800 тисяч, то якщо в 5, то там виходить, ну, ділимо, да, скільки там, 160 тисяч. Ну, і зараз не настільки важливо, чи це 5, чи це 4 рази, тобто однією із вимог є саме зменшення Збройних сил України. Але мене тоді таке запитання: якщо ми не зменшуємо Збройні сили України, от у разі там досягнення ну, замороження і переміри, тому що є факт заморозки, про що говорять українські політики. На нього зараз е тисне Трамп на цей факт заморозки. Ну звісно, і тиснетиме на Україну, і на Путіна в нього інструментів сказати є. І він сказав: ну дамо ще санкцій. Тоді точно Путін погодиться. Mm -hmm. Як тоді може виглядати ця вся історія, якщо на лінії розмежування стоїть 200 тисяч миротворців, а ми утримуємо 800 тисячну армію. Хоча Зеленський говорив, що вона навіть більша свого часу. Ну окей, 800 тисяч. Я повністю підтримую президента зменшувати армію на вимогу росіян. Це ще раз, це вимога росіян. Вони, до речі, хотіли зменшення армії української ще в 22-му році, коли з'явилася вся вся ось парадигма, і ще дві-три неділі, і от від. Стало відомого Арестовича, вони хотіли зменшення армії. Я хочу от твої шановні аудиторії сказати, що ця історія вона тупікова, бо Російська Федерація, принаймні в тій конструкції в 2022 році, вона залишала себе право контролювати, як Україна зменшує свою армію. Тобто, по факту, банально, примітивно, ось на, на землі, тому що в Києві, в Мінобороні, в Генштабі будуть присутні російські представники, які будуть казати там. Тут викреслюємо тут, прибираємо тут усі. Зараз ми поїдемо там умовно весельків. Подивимося, як виріжити літаки. Okay. Ну я кажу звільняєте цих військових. Тобто, це означає фактичну присутність російських представників і російського війська в Україні. Ну як на мене, це взагалі неприпустимо. Я думаю, Росія цим користуються. Вони чудово знають, що це великий болючий тригер для України. Вони це штуку висувають умисно для того, щоб Україна пішла на пониження своїх вимог. Наприклад, щоб вона визнала, що НАТО нам не світить повністю, остаточно відмовилася від Альянсу там законодавчо в Конституції, неважливо. Або з Конституції прибрала цей ага. вектор, визнала Крим повністю російським а, і так далі. І так далі. Тобто, ось ці ці моменти, на які Російська Федерація зараз активно тисне, і я скажу більше, вони знають, на чому грають росіяни. В принципі, це не новина, але в останній раз я чув заяви Путіна, і він каже, що. Ніхто не хоче там на заході третьої світової війни. Вони граються цим терміном. Вони чудово знають, що на заході з тим рівнем життя, з тим добробутом, який було створено. Звісно, ну світова війна, ну взагалі недоречна, ну взагалі ну, нафіг вона нужна. А росіяни цим граються А ви це боїтеся? Це як не знаю що можна порівняти там палиця, да там ця ось ганчірка намотана. Вона прудна mm -hmm. в цих фікаліях в них штриках. Боїтеся, от ми вас будемо цим е, лякати, і в принципі зараз поки що це виходить. А тоді ще раз поточню. 800 тисяч армії як ми її отримувати будемо? Тому що Навколо ми нині говоримо, що без західної допомоги не впораємося. А якщо умовно наступить перемир'я, настане перемир'я, я не думаю, що ми будемо отримувати таку фінансову допомогу. Вона буде поступово зменшуватися. Ця армія буде поступово демобілізація. Це як після другої світової, там не знаю, умовно по 5% Там на квартал, по там по 10% на півріччя, можливо. А це ж питання, це як кулька. Ти ж не можна одразу там повітря спустити повністю. Тобто вона зменшується поступово. І ці люди, які звільняються, їх о, треба працевлаштувати, їм треба дати фінансову допомогу там, на лікування, на реабілітацію. Зрозуміло, що в бюджеті ці кошти будуть передбачені, але ну, на всіх одразу не вистачить. Забезпечити пропозицію. Наприклад, там, людина раніше працювала умовно, там, не знаю, комбайнерами, і що він каже, Та, ну ні, мені від держави нафіг нічого не потрібно, я не хочу повернутися назад. Дайте мені тільки ще компенсацію там, за лікування, і я у мене там, підприємства, мене чекають, я йду туди. Є моменти, коли. Коли, наприклад, підприємства під окупацією там в Херсонській області, де він раніше люди не працювала, або не знаю, там нікого немає, всіх вбили. То звісно, він чекає пропозицію від держав, куди йому піти, і це робиться поступово. Тому армія буде скорочуватися поступово. Я думаю, що. Тож думаю, я впевнена, що ці ці люди вони повинні бути е, винагороджені максимально скільки це можливо за ту роботу, яку вони робили, надати всю максимальну компенсацію, забезпечити працевлаштування, реабілітацію. Бо і до речі, всіх цих людей використати як. Як, е, не, трен, як тренерів, як інструкторів, і звісно, там це про це можна багато говорити і довго на майбутнє, щоб готувати нові покоління, щоб вони передавали свій досвід, щоб їх досвід не пішов просто разом з ними з армії. А щоб там тренувальні майданчики, коли буде легалізована зброя автоматична, короткоствольна, то буде відкрита велика кількість цих навчальних таборів. Ці військові. Було бажано, щоб вони вчили молоде покоління, як користуватися зброєю що отої ось глушник або там калімат, що це все, це все панти. Насправді, ось там це, це це важливо, і от таким чином їх долучати, показувати, що ніхто їх не кинув на призволяще що вони припрошу не збухувалися, бо на жаль, будуть такі моменти, коли так. люди. Людина буде розуміти, що все, в нього життя закінчилося, нічого тут не тримає, війська вже немає, він нікому не потрібний, Людина важлива, військовий, важливий, він потрібен mm -hmm. і, і, і каже, востребований. Е, значить, ми теоретично можемо допустити, що умовно там що квартально на 5% зменшується е, армія. Якщо брати від 800 тисяч, то це мінус 40 тисяч щокварталу. Ну, гіпотетично. наприклад, наприклад поступове зменшення працевлаштування, гроші, бюджет. Звісно, от ну згадай, будь ласка, після другої світової армії теж швидко не розпускали Ви так за мірою. Ну. Ну, що розуміємо, що чудово, що в будь-який момент, наприклад, Російська Федерація каже, а ми передумали, да от знову спробують наступати. Тому армія поступово зменшується. Звісно, йде переозброєння до озброєння, відновлення всього того військового потенціалу, що було знищено росіянами. Я кажу, завжди залізати під землю, підземні сховища, підземні виробничі потужності, винос великих промислових підприємств, наприклад, ми кажемо місто Київ, Кабелуч, від якого просто камні на камні не залишилося за місто під. Як мітроарсенальна, 120 метрів, 100 метрів під землю, і перепрошую, чхати на якісь іскандери, калібри, дарішні, чорту, все. Воно під землею нічого не зашкодить. От це дійсно, це в цьому треба робити акцент. Але в будь-якому випадку, за твоєю от логікою, все рівно ми зтнемося з фактом зменшення армії. Да, але президент каже, ми не будемо зменшувати. І, Можливо, якась частина поїде до Європи, замінить американських військових це може бути якоюсь там частиною такою розмінною монетою у переговорах із Росією, Україною та Сполученими Штатами Америки. Бо я чую багато про те ми там поїдемо до Європи. Ну тоді буде означати, що це це українські війська стоять в Європі. Так. Я думаю, що замінювати американські американці на це можливо не підуть. Я припускаю все, все може бути і верто. Ми чому? не знаємо під, під, під цих піднагодний, але ж. Скільки скільки десятиліть присутність саме американських військових в певних частинах світу вона була вирішальною. Тобто, це мої капці, вони стоять тут. Тобто, моя присутність. Так, окей, хай вона мінімальна, але вона є. Японія, Близький Схід, Європа. А тут українці розміщують. ну тобто ну, от Таке собі питання. Ну, але подивимося, звісно, через не готово стверджувати, мені здається, що поки що воно не взлетить. Ну, подивимося хоча все може бути. Трамп та це не піде? Ну. Принаймні зараз мені здається, щоб позбутися своєї військової присутності е, в Європі, тоді що залишити всі ті в потужності, всі ті фацфасилітіс, які були в Європі? В там Рамштайн, там ж інфраструктура, яка це що це для українських військових? Чи українці будуть з нуля будувати базу, де будуть розміщення це ж, це ж, е, будинки? Це ну, все, -все, все, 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 де будуть проживати. Е, Хто буде оплачувати це все Україна? Ну це ж не безкоштовно. Парканці можуть дозволити розміщувати свої війська, сплачувати рахунки. Давайте буналь банально комуналку. Комуналку за користування, я не знаю на яких умовах там земля або ще щось. Чи готова Україна це сплачувати або Україні будуть сплачувати? Ту же питання домовитися, звісно. Я з тобою погоджую, що тут це дуже спірне питання на рахунок присутності наших військових в Європі. Воно поки що гіпотетична ініціатива з боку президента, але все ж таки, знаєш, мене ну, поки що питання не те, що турбує, а реально і турбує, на яке немає відповіді. 800 тисяч армії не можна платити хлопцям менше, ніж хоча б нині, і то вони нині отримують недостатні винагороди. Я далекий від думки про те, що ми зможемо, наприклад, в умовах мирного часу фінансово утримувати навіть просто забезпечення фінансове військовослужбовців на достойному рівні, так що їм вистачало служити і жити, бо це ну проблема номер один, з якої навіть зіткнулися у Великій Британії. Я думаю, що буде зменшення припускаю, можливо до тих параметрів, які були до повномасштабного вторгнення, але з постійним триманням резервістів. Ну це зміна законодавства. Ну, звичайно, абсолютно це все буде удосков... потребує удосконалення. Можливо, там не 250, а можливо, 300 тисяч військових буде ага. постійно знаходитися на бойовому чергуванні. все решта, там, наприклад, раз на рік будуть тренування проходити. Не забуваємо про такий момент, як <кхід> територіальна оборона. Він в нас повністю зневільований. Хлопці, які пішли в ТРО, вони пішли як перші. Ну, на, на штурми їх кидали ТРО і на на найбільш складні ділянки фронту. Цей момент він повинен бути врегульований як ем, законодавчо, так і візуально. В, візуалізація, що ми хочемо отримати ці ага. хлопці, наприклад, в Київській області Поліський район, райони Кимжу з Білорусі, що вони там проходять ці хлопці, наприклад, вишкіл раз там не знаю там місяць. Ну дві де так три тижні на один рік раз ну. Трижні поїхали, військові збори тренуються. Хто там постійно перебуває, вони отримують якусь зарплатню, допомагають, наприклад, прикордонникам нести чергування патрулювання на кордоні з Білорусією. І як плюшка, mm. до речі, можна розглянути надання е членам територіальної оборони право зберігати вдома на різну вогнепальну автоматичну зброю або короткоствольну зброю. Тобто, логіка, яка хочеш мати зброю? Вступай до ТРО. Ну і там, відповідно, всі ці вишколи. І, до речі, така історія. Вона дуже активно живе в країнах Балтії. Дуже активно. І вона працює, вона взлітаюча, і багато хто задоволений. У нього вдома стоїть а, автомат, багато набоїв, бо він чудово розуміє, що у випадку нападу Російської Федерації він може просто до складу не добігти в день Х. Він може добігти, але там стоять, наприклад, російські вже десантники. Mm -hmm. Так біжить додому. Або прибігає, а там замість складу вирва велика. Все бо прилетів туди іскандер, або там за калібр. Все, ніхто не більше не воює. Тому такі моменти треба проговорювати і продумувати. Це фактично створення резервівської армії, як одна із альтернатив, яка присутня, наприклад, і ті ж самі Швейцарії, якщо не помиляюся. <клес> І до речі, такі ідеї оголошувалися і в Україні після а, 2014 року, але не знайшли підтримки серед ну у владі як мінімум. А я це розкажу прошу. Вже... Я розкажу, чому не знайшли. От це був 20-й рік, коли ми це питання намагалися вирішити з нардепами і по -по поїздки розказував. Це було, але не змогли домовитися через небажання окремих генералів. А... А хто буде контролювати? А, а чого вони, а чого не я? І почалося. А mm -hmm. це повинні бути ми. Ні, це не ви, це ми. І все, все розірвало всю ідею, і вона не взлетіла. Ми будемо сподіватися, що можливо цього разу, якщо ми досягнемо таких домовленостей, то дійсно армію кількісно зменшувати на папері ніхто не буде, а переформатують її розірвістку, тому що треба виходити з фінансових моментів, і справді можна брати на озброєння такі передові вже апробовані, Ініціативи, які реалізовані на рівні закону, створення різдвійської армії, зберігання нерізної зброї вдома і так далі. Але дійсно тут питання: наскільки військові до цього готові. Ну і на завершення, хотів би все-таки поточнити з тобою ще один такий момент: наскільки реальними от власне з твоїх міркувань є сроки, які обмалював е Дональд Трамп, е Кіту Келогу в частині? Завершення війни за 100 днів. Бо фактично він сьогодні дав команду. Давайте припиняйте це. От за твоїм аналізом: цього мало, багато. Це може бути швидше, може бути довше. Для цього Трамп буде передавати Україні більше зброї чи не буде? Ага, цікаве питання. Я думаю, це питання планування. Я скажу, не відкрив велику таємницю. Хто стоїть твоєї шановні аудиторії, наприклад, залучений там до державного управління? Там завжди є там. Поставте термін, а який? Як поставити термін? Там, якщо що, там ми його там перенесемо там. Ви встигли? Супер. Не встигли. Ну пишуть пояснення. Чому не встигли? Ставимо інший термін. Я через це проходив. Ми це мільйон разів бачили. що ага. План не виконано. Треба відписатися. Чому він не виконаний? Але головно поставити позначку якусь в часі. От 100 днів. До речі, мені дуже цікаво, 100 днів це яка буде дата, треба буде порахувати чисто для себе. Як на мене, цього недостатньо. три місяці це швидко. Це а, Цих згалопом по Європах, ха давайте тут швидко тут рубаємо тут. Встановлюємо тут, переходимо. Як на мене, це може зайняти трішки більше часу, але знову знову повторюю свою тезу. Я припускаю не раніше березня місяця, взагалі почнеться такий великий-великий процес. Зараз такий собі медовий місяць у Сполучених Штатах. Зараз там всі обговорюють цю капелюх Міланії Трамп, цю валюту, криптовалюту, де вони просто з повітря зробили шалені гроші. І Я бачив ось, ось мемкоїн Трампа, мемкоін Міланії, і я бачив на біржі, коли заходив на котрування в той день інагурації, один з цих гаманців. Продав в, в ці монети, які не були у його власності, на 32 мільйони доларів. Тому люди просто заробляли шалені гроші, просто пух, з нічого. Тому я думаю, зараз, поки в них влаштування, поки вони через сенат протягують там пан Рубіо пройшов через сенат, ще когось попротягують там, кого необхідно. Не забуваємо, що демократична партія існує ще, вона не зруйнована. Вона буде чинити там певну опозицію, десь протидію. Наскільки вона буде вдало, не знаю. Але як на мене, 100 днів цього недостатньо. Це може зайняти трішки більше. Так, звісно, амбітно. Ми вже чули про 24 години. Не всі вважали, а цього достатньо чи недостатньо? Послухайте, зрозуміли, що цього недостатньо. Це велика робота. Дякую тобі е, за вичерпну відповідь і за свою позицію стосовно того, що нас очікує в найближчому майбутньому, і за детальні ґрунтовні пояснення щодо миротворчої місії. В принципі, я думаю, нам плюс-мінус тепер зрозуміло, які варіанти розвитку подій. Ну, а що буде насправді? Будемо обов'язково спостерігати за цим, аналізувати. Арнагідно запрошую тебе знову, коли буде можливість долучитися Це до обговорення актуальних питань. Да, будемо погоджувати твої графіки дуже щільні, аби наші глядачі мали можливість знати більше достовірної інформації від військового експерта Івана Ступака, який був сьогодні, друзі, з нами в студії. Спасибі тобі. Дякую, дякую, до побачення.